У Кременчуці реалізують проєкт «Інтегрована підтримка ментального здоров'я вразливих категорій населення у Полтавській області». Організаторами програми є благодійна організація «Світло надії». Мета проєкту – допомогти людям поліпшити психологічний стан та повернутися до звичайного життя. Сьогодні мобільна група психологів поспілкувалася з соцпрацівниками Автозаводського територіального центру соціального обслуговування.
Наш проєкт зосереджений на саме підтримки ментального здоров'я населення і населення Кременчуцької громади. Проєкт довготривалий, на два роки, завдяки нашим донорам. Да. Благодійна організація «Світло надії» саме одна із перших в Полтавській області започаткувала цей проєкт.
Темою першої зустрічі була трансформація травми. Під час тренінгу учасники разом з психологами вивчали та практикували різноманітні навички, які допоможуть змінити ставлення до стресу, хвороби та свого життя.
Перше групове заняття по методу трансформації травми. Це унікальна комплексна програма, яка розроблена фахівцями Інституту Джорджтауну Сполучених Штатів Америки. І засновником цієї програми є Джеймс Гордон, який є психіатром, доктор медичних наук. Взагалі в Полтавській області тільки чотири фахівця сертифікованих по цій програмі. І ми працюємо всі з благодійною організацією «Світло надії».
Фахівці соціальної сфери мають вміти розуміти і приймати свій емоційний стан, аби допомогти іншим. Під час групових занять учасники навчатимуться піклуватися про себе і практикувати навички управління психікою і тілом разом з іншими в атмосфері співчуття і підтримки.
Чотири роки сиділа вдома. Зараз я знову возвращаюсь в соціум. Ну, і сподіваюся на те, що це мені, ці заняття мені якось допоможуть.
Сподіваюся, що групові заняття, ну, допоможуть мені заспокоїтися, якось розслабитись.
Наразі проєкт реалізовують у десяти територіальних громадах Полтавської області. Надалі організатори програми планують розширятися і допомагати людям в інших містах України. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.